Вітаю вас на каналі Relic Hunter. Підписуйтесь, щоб бути в курсі цікавих новин та знахідок з металошукачем. Все почалося з звичайного літнього вечора. Ми сиділи разом з друзями, кава, лузгання насіння, зорі над головою. І, як це часто буває, розмова зайшла про пригоди та таємниці, які приховує наша земля. Скільки цікавих знахідок лежить просто під ногами: старі монети, реліквії, шматочки історії. Все це очікує, поки хтось вирішить їх знайти. Що якщо спробувати пошукати їх з металошукачем? Моментальна думка, яка одразу захопила нас. Уже за кілька хвилин ми переглядали оголошення, читали відгуки, прицінювались. Пару кліків на сайті, і металошукач уже в дорозі. Відчуття маленького хвилювання. Ось він, перший крок до пригод. Відкриваєш коробку, тримаєш металошукач у руках і відчуваєш, все починається. Перший інструмент, який відкриє перед нами таємниці минулого. Перший вихід у поле, легкий вітер, запах трави, вечірнє сонце. Кожен крок наповнений очікуваннями. Що ми знайдемо першою? Монету, реліквію, частинку історії. Так почалася наша історія. Relic Hunter. Пошук скарбів і пригод. Попереду ще багато відкриттів, і ми готові до них. Пам'ятаю ту першу поїздку, так ніби вона ще досі дзвенить у вухах сигналом металошукача. Ранок був сирий, трава холодна, а в голові купа питань і одне велике очікування. Перші години були тихі, лише вітер, кроки і власні думки. Земля вперто мовчала, перевіряючи нас терпінням. І коли вже почали сумніватися, пролунало коротке «пі-пі». Серце вдарило швидше, копаємо глибше, і раптом у грудці землі блиснуло щось темне, важке, справжнє. Ні, не золото, не скарб з легенд, але це наша перша знахідка. У той момент ми зрозуміли, що це справа не лише цінності, це був дотик до минулого, до людей, які жили тут задовго до нас. Ми повертались додому втомлені, брудні, але з усмішкою, яку вже неможливо було стерти. Саме тоді пошуки скарбів перестали бути просто цікавістю і стали дорогою, з якої вже не хочеться звертати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, щоб не пропустити нові знахідки. Далі буде ще цікавіше.